Його ім'я стало синонімом медицини, а життя – прикладом неймовірної сили. Це історія Миколи Скліфосовського. Народився 1836 року на хуторі поблизу Дубосар у бідній багатодітній родині. Під час епідемії холери батько змушений був віддати кількох дітей до одеського сиротинця. Серед них був і Микола. Незабаром батько помер, а діти залишилися на утриманні держави. Мрію стати лікарем він носив у собі змалечку. Після успішного закінчення Одеської гімназії я вступив до Московського університету на медичний факультет. Під час першої операції, де він мав асистувати, Микола втратив свідомість. Один із професорів, побачивши це, скептично зауважив: «Хірургом він не стане». Але ці слова лише зміцнили рішучість Скліфосовського. Він поставив собі за мету довести протилежне і досягнув її. Їздив до Великобританії, Німеччини та Франції, де познайомився з новітніми хірургічними методами, зокрема з ідеями щодо стерилізації інструментів і операційної. Усе життя він присвятив порятунку людей, оперував на передовій, реформував медицину, створював клініки, де лікарі вчилися рятувати життя. Він проводив десятки операцій на день, у часи, коли не було ні наркозу, ні сучасної техніки. Брав участь у війнах, але не як солдат, а як лікар. За час служби на війні надав допомогу понад 10 тисячам поранених, і відсоток виживання серед них був дуже високим. За це й отримав генеральське звання не за службу царю, а за порятунок людей. Його життя було сповнене втрат. Перша дружина Єлизавета померла в молодому віці від тифу. Після її смерті він залишився з кількома малими дітьми на руках. Останні роки Скліфосовський провів в Україні у Яківцях на Полтавщині. Це мальовниче місце він називав «Полтавська Швейцарія». Тут він відчував себе вільним, носив вишиванку, розмовляв українською, щодня купався у Ворсклі. Петербурзькі колеги, почувши про ці сільські звички, жартома називали його хохляцькою душею. Там він лікував, займався пасікою, садівництвом і жив поруч з родиною. У 1904 році після інсульту помер і був похований у рідному маєтку. Але справжній жах прийшов уже після його смерті. У 1918-му під час громадянської війни до маєтку Скліфосовських увірвалися червоноармійці. Вони побачили портрет Миколи в офіцерському мундирі, і це стало вироком для його паралізованої дружини Софію та доньки Тамару. Іронія в тому, що радянська влада офіційно видала родині документ про недоторканність з підписом самого Леніна. Але навіть це їх не врятувало. В Україні його ім'ям названо лікарні й вулиці, а в Полтаві працює музей Скліфосовського. Ім'я Скліфосовський назавжди залишилося в медицині, як символ боротьби, милосердя й людяності. Підпишіться, щоб не пропустити більше таких історій.